Цього тижня наш відомий співвітчизник олімпієць Михайло Кныш взяв участь у декількох міських заходах. 30 вересня спортсмен провів майстер-клас для юних легкоатлетів. Тренування з учасником Олімпійських ігор для вихованців – справа непересічна. Серед присутніх є першорічки, які тільки почали пізнавати цей спорт. Це одне з перших їхніх занять.
Мені дуже подобається ходити на легкоатлетику, я хочу стати спортсменом України.
А ти вже познайомився з Михайлом Книшом?
Да.
Яке враження він на тебе справив?
Мене стало ще більше желання стати спортсменом.
Прийшли на тренування і більш досвідчені спортсмени. Олександр Мірошниченко займається легкоатлетикою вже 5 років. З олімпійцем зустрічається не вперше.
Їздив якось з ним на змагання так разом. Людина, яка добилася всього сама, мабуть, посильно тренувалася гарно. Ну, загалом можна вважати своїм кумиром.
Нагадаємо, Михайло Кныш – 11-кратний чемпіон України з бігу на 400 метрів та естафетного бігу 4 по 400 метрів, триразовий рекордсмен України, переможець Кубку Європи 2004 року, учасник двох Олімпійських ігор 2004 та 2008 років.
Да, всем привет, добрый день, кого знаю, кого не знаю. Так, сегодня вам хочу показать легкую такую как бы разминочку, которую нужно проводить на тренировках, растяжечку, которую нужно делать перед бегами, пару <clears throat> беговых специальных упражнений, которых, может, знаете, может, вам тренера показывали, может, что-то новенькое для вас будет. Так что у кого будет желание, присоединяемся, все участвуем активно и немножко потрудимся.
На секції легкої атлетики у ДЮСШ працює два тренери, займається близько 80 учнів. У порівнянні з іншими видами спорту, такими як футбол та волейбол, цей відділ не користується особливою популярністю. Але ті діти, які мають задатки та бажання, досягають у цій сфері успіхів.
В данный момент, вот мы сейчас здесь находимся, у меня ученица Рафальская Дарья такая, да, та самая, с 11 школы. Вот она сейчас на чемпионате Украины. Девочка, которая, я думаю, что если будет все нормально и серьезно, конечно, будут очень большие достижения. Среди этих тоже маленьких детей тоже уже есть призеры чемпионата Украины, международных соревнований. Даже вот с Михаилом Николаевичем сейчас тренируется парень, это выпускник 12 школы Юшкевич Андрей. Вот он тоже был награжден, был даже на приеме и у президента, значит, был в номинации «Здібні діти України». Вот. Поэтому, конечно, есть. Я думаю, что они будут. Ну, так устроен мир. И одни уходят, другие приходят.
Віктор Медведчук поділився, що майстер-клас за участі рекордсмена, чемпіона, олімпійця проходить вперше в історії спортивної школи. Проте надалі в планах організовувати подібні заходи частіше, адже це неоцінений досвід для юних спортсменів.
1 жовтня Михайло Кныш завітав до рідної Альма-Матер. Загальноосвітню школу номер 1 він закінчив у 2001 році. Учні заочно вже знайомі з олімпійцем, адже педагоги не раз ставили Михайла їм в приклад. Вчителі згадували, що Кныш добре вчився, не мав трійок, був хорошим товаришем, не забуває школу, підтримує зв'язок і зараз.
20 років тому назад я вперше побачив цього зараз красивого легеня, а тоді маленького хлопчика. Я, 21-річний вчитель, тільки прийшов <clears throat> до вас на роботу в школу і зразу дали мені 5 В клас, це близько 40 чоловік. <clears throat> Звичайно, спочатку Михайло для мене, як і всі решта 40 учнів, були всі на одне обличчя. І для мене, як для класного керівника, в першу чергу, як і для кожного вчителя, як і для кожного класного керівника, перше місце займає успішність. Я хочу сказати, що Михайло входив завжди в п'ятірку кращих учнів, а це є 40 учнів. З часом, <clears throat> коли Михайло став дорослішим, стало питання або спорт, або навчання. Той, хто займається спортом, той знає, що рано чи пізно таке питання стає перед всіма. Але Михайло не залишив ні школу, ні навчання, ні спорт. І школу він закінчив, як раніше казали, ударником, тобто людина, яка без трійок.
Діти з цікавістю слухали і про атлета, і його самого, адже їм випала честь вчитись у одній школі з чемпіоном. За всю історію Олімпійських ігор на цих змаганнях побувало 4 коростенця, Михайло Кныш – двічі. Сьогодні він проживає у Вінниці, за можливості приїздить до рідного міста, допомагає батькам, відвідує школу та своїх перших тренерів. Цього разу зустрічався з молоддю.
Ну, я еще помню, когда я был маленький, да, то когда видел спортсменов каких-то таких, ну, достигали каких-то там мастеров спорта международного класса, это как бы меня <laughs> всегда вызывало эмоции. Ну, я тоже самое надеюсь, что и у детей тоже, с которыми проводил занятия, встречу, вызвал какие-то позитивные эмоции. И еще, ну, был бы очень доволен, что какую-то пропаганду спорта я им провел, и что-то, может, с них начнет лучше заниматься, кто-то, может быть, первый раз пойдет на секцию запишется. Так что стараемся.
Когда мы в следующий раз сможем вас увидеть в городе, знаете ли вы, от чего это зависит?
Ну, сейчас такой график у меня, ну, со спортом не сильно такой, сейчас отдых, как бы осенью мы сильно чуть-чуть отдыхаем после тяжелого сезона летнего. Так что буду в Коростене, приеду, мы можем встретиться, еще будем проводить, может, какие-то встречи с детьми, буду все время в школу захожу тоже, так что будем на связи.
Сподіваємось, подібні заходи стануть доброю традицією в нашому місті, і незабаром ми знову зустрінемось з видатним земляком.